Допомагають зарубіжні партнери. В Університеті нафти і газу відновлюють вікна навчальних приміщень, які були пошкоджені ворожим ракетним обстрілом. Допомагає у цьому американський фонд. Наразі благодійники організували закупівлю 160 вікон.
Ми надали системну підтримку в рамках нашої віконної програми, яка діє на всій території України. І в даному навчальному закладі ми замінили віконні конструкції на суму 2,7 мільйона гривень. 168 віконних конструкцій, так, на сьогоднішній день. Сьогодні на днях вже поступили перші з них, і зараз монтажні бригади вже готуються їх встановлювати.
Майстри вже почали встановлювати нові віконні рами у навчальних корпусах. Загалом належить упорядкувати понад 800 вікон.
Роботи рухаються, її дуже багато. Людей, на жаль, є менше, ніж тієї роботи, тому всі в напрузі, всі десь в такому дуже динамічному процесі виконання тих чи інших своїх зобов'язань по відбудові. Але паралельно з тим ідуть і проектні роботи по виконанню, по завершенню відповідно документації на реконструкцію корпусу номер 7, лабораторії Siemens.
Усі монтажно-складальні роботи підрядники мають намір завершити до початку нового навчального року. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.